Привіт, у нас закінчується учбовий рік, і ось 30 червня у Лії був такий святковий вечір. Насправді не ранок, як це зазвичай у нас в Україні бувають такі свята в дитячому садочку. <clears throat> В першу чергу, в школі теж там щось на кшталт того, але ось тут у школі Еколь Матернель, там, де навчаються діти з 3 років, наприкінці провели ось таку, <laughs> не знаю, зустріч, не, мабуть, можна так сказати, і кожен клас підготував щось на кшталт танцю, тому що, я так думаю, кожен з вчителів окремо кожному класу підбирали якийсь такий виступ. І найперший клас був в спеціальних таких цікавих костюмах. Вони доволі яскраво виглядали і виділялись на фоні інших класів. Це був не Ліїн клас.
Argentine, une en italien, puisque la maman de Romane nous a fait une petite intervention pour l'Italie. Puis, je ne sais pas si Nivaï est là. Donc on va finir avec Tahiti.
Ну, в Лії теж було доволі цікаво і доволі смішно. Я, наскільки я не знаю французької мови, але з контексту пісеньки зрозуміла, що щось там, ну, танець потребував торкатися, танцювати в парі і торкатися один одного спочатку там за плечі, за ручки, і наприкінці це був куплет. Вони тримали один одного за попу і танцювали. Дітям було страшенно смішно, це виглядало дуже весело. Батьки теж сміялися. Ну, це, я так зрозуміла, відома серед них дитяча така пісенька, дуже смішна. І я хочу сказати, що це класне свято, таке ось наприкінці року влаштоване. Як ви бачите, там багато батьків, але зазвичай це закрита територія. Батькам, ну, ми можемо тільки вранці заходити через ворота, які відкриваються в певний момент. Заводимо дітей, ворота закриваються о 9, і після цього вечором теж їх відкривають в певний час, тільки для того, щоб там 5-10 хвилин можна було зайти, забрати найменше.
Старші діти вже там на вулиці чекають, поки їх зайдуть, заберуть і вийдуть батьки. А тут саме на території школи влаштували таке свято. Більше того, ця територія таким парканом огороджена і межує поряд з центром де Луазір, так називається. В нашому розумінні це як група продовженого дня. Насправді це зовсім, ну, окрема структура, окрема організація, за яку ми, батьки, оплачуємо, ну, платимо, але теж, як і багато чого у Франції, в залежності від наших доходів, за ось таку додаткову послугу, у тому числі в обідню перерву в школі з 12 до 2, ну, 13:45, вчителі теж мають свою повноцінну обідню перерву, вони не відповідають за дітей, не доглядають їх, а займаються своїми справами. І саме в цей період, коли діти в тому числі теж йдуть в їдальню, ними займаються вихователі з цього центру де Луазір, також це називається Лалае, це абревіатура скорочена. І після до школи, до речі, нещодавно Лія дізналася, що таке прийти не на 9, а о 8, саме з 8 ранку до 9 в цьому центрі збирають дітей для батьків, які мусять раніше йти на роботу або, ну, привести дитину раніше. Працює він, цей центр, з 7 ранку до 7 вечора. До того я практикувала вже і Лію залишали її зі школи, вчителі наприкінці дня о 4 відводять в цей центр, ну, який, як я вже сказала, він межує через паркан з самою школою. І там на годину-дві вона в мене залишалася. І ось на цьому святі ці ворота були відкриті, цей, ну, паркан був посунутий, і можна було всю цю територію використовувати для такого святкування. Цікаво організовано, організовували саме ці співробітники центру де Луазір. Як ви, не знаю, чи помітили чи ні, там надувні батути, різні аніматори, і все це було з різними конкурсами і розвагами для дітей поєднано. Це було для всієї ось цієї молодшої школи. Матірнель, там, де діти з 3 до 6 років навчаються, і з 6 до 12, це там, де Петро і Григорій вчаться. І ось вони всі мали право, могли зайти на цю територію, взяти участь. Доволі цікаво організовано те, що діти, які в цей день без батьків, ну, тобто батьки працюють, зрозуміло, це робочий день, п'ятниця, і, як зазвичай, їх вчителі відвели в цей центр де Луазір, і вони теж мали можливість прийняти участь в цьому святкуванні без своїх батьків, але є така вимога, я не перший раз вже це бачу, вони одягли спеціальні такі розпізнавальні жилетки, ну, такі яскраві жилетки зазвичай для їзди на велосипеді.
Вони мусили їх одягти, і тоді їх можна було ідентифікувати, що ці діти саме от в цьому натовпі батьків, дітей, що саме ці діти знаходяться під наглядом вихователів, що вони без дорослих своїх, без батьків, і це важливо, ну, такий ось важливий контроль. Ну, це було справді веселе таке ось свято. Ми були з Григорієм, тоді Ваня приїхав ще з Петром, і вони взяли участь в цих різних конкурсах. Ви побачите, правда, тільки Лію. Якось мені було, як завжди, ніяково знімати, звичайно, і дітей, і цих французів, і те, як вони ось відпочивають. Тим більше, от навіть на святі, те, що я знімаю, я бачу, що не так багато людей це фотографують чи знімають. Якось це не дуже коректно, я так вважаю, в них це все виглядає. До того ж, є фотографи професійні, які теж потім це все, ці всі фотографії, матеріали акумулюють і, мабуть, там передають якось централізовано. Ну, коротше кажучи, це я виправдовую, що ви не так багато всього побачите саме на відео, а більше послухаєте те, що я вам розповідаю. Давай, Лія, давай. Стрибай, киця.
Super.
На.
Ça se passe?
Давай.
On m'a dit essayez pas l'araignée.
Давай.
C'est à quelle heure? À 18h vous prenez le relais? Oui. Bah, en fait, il faut juste que les enfants traversent sans toucher le fil. Sans toucher le fil. Bon, après, s'ils touchent, on valide quand même. Hein. L'essentiel, c'est qu'ils participent. Ah, et on leur met un petit tampon, voilà.
Ну і ще забула додати, що діти, коли проходили ці випробування, конкурси, вони мусили поставити таку печатку. Коли назбирали повний цей листочок печаток, можна було підійти там теж спеціально організоване місце, де цей листочок можна було обміняти на подарунки. Ну, просто всі були в захваті. Такий був азарт, всі були активні, діти, дуже багато дітей, всі бігали і весело проводили час. Так само, як Петро, Григорій і Лія, вони виконали ці всі завдання і теж отримали свої подарунки. У Лії це була м'яка іграшка. Вона була страшенно задоволена.
Хочу ще сказати, що на цій же ж території був організований такий імпровізований бар, бар-ресторан, це не знаю, як це сказати, саме батьками і ось такими проактивною частиною батьківства. Вони робили там хот-доги, якісь ще закуски, і, наскільки я зрозуміла, це все продавалося за якоюсь там не ресторанною ціною, але там, як завжди, все тут 2-5 євро. А також алкоголь, пиво можна було теж там придбати, знову ж таки, не знаю, скільки це коштувало, і, ну, бачила людей, в тому числі вчителів, які там з цими, ну, мікроскопічними невеличкими такими пляшечками ходили по території, пили. Єдине, що я почула там <laughs> в гучномовиці оголошення, що, будь ласка, просимо вас не курити на території школи, будь ласка, зрозумійте нас. Ну, це тут катастрофа з тим курінням, якось окремо розповім, наскільки багато людей тут курить і з чим це пов'язано, я не знаю. Якось я не помічала цього в Києві, але знову ж таки, в мене був зовсім інший і розпорядок дня, і спосіб життя, щоб я ось так от, ну, не стикалася з тим, як тут все відбувається. А тут, ну, теж батьки ходять з пляшечкою пива і цигаркою по території цієї школи, по газонам. Ну, таке. При тому, що багато свободи, багато чого дозволено, і прям такої відвертої безкультурщини, як то кажуть, я не бачила. Але, ну, такі нюанси теж існують. Менше з тим, всі були щасливі, задоволені. Ну і це був, звичайно, свято більше для самих французів, для цього містечка, де вони всі один одного знають. Для них це справді був такий момент, можливість зустрітися, переговорити свої. Ну, вони були щасливі, задоволені, видно було, що вони друзі, можливо, там самі батьки ці, вони там зі школи, знають один одного з дитячого садочку. І ось, ну, як це буває зазвичай в таких невеликих містечках. А ми ж, звичайно, я принаймні, ми точно відчували себе чужими, так, на цьому святі, тому що, ну, і обмежені в мові спілкування, плюс мені сумно дивитись на те, як живуть люди своє мирне життя. Це нормально, нічого в цьому немає, але я думками завжди там, де не все так спокійно і чудово, тож я просто намагалася відволіктися, бути з дітьми, бути більш-менш, наскільки це можливо, включеною в це їх задоволення. Вони були, ну, щасливі, активні і так далі. Старші діти, звичайно, вдома вже були після школи. І це свято продовжувалося ось з четвертої коли школа зачиняється, і до 9 вечора. Врешті ми десь до початку 7-ї, мабуть, там залишалися, потім ще поїхали в супермаркет, нагулялися, все, і там ще наприкінці Гришу і Лію розмалювали їм обличчя, ну, вони хотіли, стояли в черзі і отримали ці розмальовки для себе. Ну і наостанок, те, що тільки що ви побачили, це група вчителів, частково батьків, в кого є можливість і час, і діти. Це організовані велопрогулянки ось наприкінці року. У Петра, наприклад, це було 3 дні поспіль. Вони їздили на відстань там 10-15 кілометрів в інші містечка, там, де є якісь, ну, в тому числі і замок, шато, в якому вони там побували, влаштовують пікніки в обід, і потім їдуть назад. І так весь день вони проводять на велосипедах. Це дуже круто. Перед тим там це довгий час підготовки, вони тренуються на тих велосипедах на території школи. Потім приходить механік приходив от до Петра в клас і налаштовував, перевіряв кожен велосипед кожної дитини, там давав своє заключення. Тобто все так серйозно організовано. І ось зараз на цьому відео я натрапила, коли їхала в школу за дітьми, побачила саме цей процес повертання в школу одного з класів. Вже не Петровий, а, мені здається, на рік менші діти, але тим не менше ось така розвага, ось така дуже корисна мандрівка в дітей протягом шкільного дня. Так, а тут Гриша з Лією вдвох гуляють на вулиці, у дворі, і, здається, їм дуже весело, в них все класно виходить, я за них дуже рада. Там щось накрапає дощик, але це їм не заважає з парасольками ще гратися. Ось такий в них вечір після школи, ще можна так відпочити.
Ну, ось такий коротенький влог вийшов, трошки розказала вам про те, як ідуть справи в останні дні шкільні. І сподіваюся, вам було цікаво. Я думаю, що найближчим часом дорозповідаю, що ще відбувалося в останні дні. І на цьому, мабуть, сьогодні буду прощатися. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, <laughs> чи я вас хоча б трохи розважила, будь ласка, поставте вподобайку. І зустрінемося в наступних відео, в наступні дні. Дякую, спокійного вам вечора, спокійного дня.
Це дуже важке. Я це. Це тепер моє.
Час вечеряти.
Час вечеряти.
Лія, що в тебе на руках?
Що ти казала?
Bonsoir, каже. Що в тебе на ручках?
Печка.
На ручках що?
Рукавички.
А чиї це рукавички? Де ти їх взяла? Все, додому, давайте вечеряти. Гриш, збирайтесь.